Сьогодні ТОП-10 найдавніших міст України від середньовічних центрів до античних легенд. Номер 10. Глухів. Перша згадка у літописах 1152 рік, 12 століття. Місто-фортеця, яке згодом стало столицею Гетьманщини. Сьогодні сучасний Глухів на Сумщині. Номер 9. Ніжин, відомий із 1078 року, 11 століття. Козацький центр із ярмарками та храмами. Це той самий Ніжин на Чернігівщині. Номер 8. Іскоростень, столиця древлян у 9 столітті. Саме тут княгиня Ольга помстилася за смерть князя Ігоря. Сьогодні місто Коростень на Житомирщині. Номер 7. Суренж. Легендарна столиця дулібів, 7 століття. Дехто вважає, що її сліди збереглися на місці сучасного Рівного. Номер 6. Голунь. Давнє місто на Поліссі, згадане у 7 столітті. Його спадкоємцем вважають сучасний Овруч на Житомирщині. Номер 5. Переяслав Руський. Згадується у 907 році, X столітті, в поході князя Олега. Сьогодні це Переяслав, музей просто неба Київщини. Номер 4. Хотівське городище. На Київщині археологи знайшли укріплення 3-2 століття до нашої ери. Село Хотів нині стоїть на місці того загадкового центру. Номер 3. Неаполь Скіфський, столиця пізніх скіфів у Криму, 3 століття до нашої ери. Його руїни збереглися у сучасному Сімферополі. Номер 2. Офіуса, грецька колонія 7 століття до нашої ери. Ймовірно, це була Одеса або її околиці. Номер 1. Істріон, місто 8 століття до нашої ери, засноване греками. Його пов'язують із сучасним Березанським островом на Миколаївщині. Від Коростеня до Одеси, від Рівного до Сімферополя наші сучасні міста зберігають у собі тінь тисячоліть.